Доброго дня, діти! Я рада вас вітати на занятті з аплікації. Діти, яка зараз пора року? Так, молодці, зараз пора року зима. А чи холодно на вулиці? Так, звісно, на вулиці взимку холодно та морозно. А чи ви бачили пташок на вулиці? Так, звісно. А кого саме ви бачили? Молодці, синичку, снігура, горобця, ворону, сороку, дятла. Діти, а як ми називаємо пташок, які залишаються зимувати? Так, вірно, зимуючі пташки. Взимку пташкам дуже важко та голодно. Їм нема чого їсти і їм треба неодмінно допомагати. Послухайте віршик. Ми зробили годівнички для горобчика й синички. Корму також принесли, щоб голодні не були, крихти хліба і жовток, ще насіннячко й сирок, ще й пшенця їм повну жменьку і горішків чималенько. От пташки як налетіли, мабуть, дуже зголодніли, все склювали і наїлись, та на кущиках розсілись. З радості защебетали, так спасибі нам сказали. Діти, а що таке годівничка? Так, правильно, це будиночок, де взимку або в холодну пору року пташки можуть знайти собі їжу, яку їм залишають люди. Подивіться, які бувають годівнички. Годівнички бувають зовсім різні, різного розміру, різного кольору і зроблені з різного матеріалу. Годівнички можна зробити з усього, що можна знайти у вашому будинку. Головне зробити так, щоб пташкам було зручно доставати з неї їжу. Діти, чим можна погодувати пташок? Молодці, правильно, зернятками, крихтами хліба, насінням, горішками, пшоном, яйцем, ягідками.
та салом. А тепер давайте разом зі мною зробимо власну годівничку з паперу. Для роботи приготуйте аркуш білого паперу, пензлик, клей, серветку та шаблони для виготовлення аплікації, трикутник коричневого кольору та три прямокутні смужки, дві маленькі, одна більш велика. Візьміть прямокутну смужку більшого розміру. Перевертаємо кольоровою стороною донизу та наносимо клей на основу смужки. Добре наносимо клей на края та на всю основу. І будемо цю смужку наклеювати внизу аркуша паперу. Серветкою прибираємо зайвий клей. Далі беремо дві смужки однакового розміру. Будемо їх наклеювати з правого та лівого боку. Перевертаємо кольоровою стороною донизу та наносимо клей. Та будемо її наклеювати з лівого боку над смужкою. Далі беремо другу смужку, кольоровою стороною перевертаємо донизу та наносимо клей. Клей наносимо на всю основу смужки та будемо її наклеювати з правої сторони смужки. Нам залишилося зробити для годівнички дах. Для цього беремо трикутничок, перевертаємо вниз кольоровою стороною та наносимо клей на всю основу трикутника. Добре наносимо клей по краям. Та будемо його наклеювати на годівничку.
Щоб наші пташки змогли сховатися від снігу. Молодці! Діти, скажіть мені, будь ласка, що ми сьогодні з вами робили? Так, молодці, годівничку. А для кого? Так, годівничку для зимуючих пташок. Нагадайте мені, будь ласка, що можна покласти у годівничку пташка? Так, молодці, зернятко, насіннячко, хлібчик, сало, яєчко, горішки. Молодці. Діти, а на цьому наше заняття закінчується. Я вам кажу до побачення, до нових зустрічей. Чекаю від вас ваших робіт. Мені дуже цікаво, які годівнички вийшли у вас.